Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна завантажити проекти Scratch на Google Диск, а також поділитися ними для того, щоб там, наприклад, інші учасники проекту могли також працювати з цим проектом Scratch. Ну, почнемо з того, що нам потрібно створити якийсь проект Scratch, тому давайте зайдемо в саме середовище. Так, заходимо в середовище, створюємо якийсь елементарний проект, тобто нам не потрібно чогось надзвичайно складного, але все ж таки проект наш має бути створений і збережений. Так, нажимаємо "Створити" і чекаємо, поки цей проект буде створено. Далі нам необхідно зайти в свій обліковий запис Google для того, щоб безпосередньо можна було скористатися сервісом Google Диску. Як це зробити? Для цього нам необхідно перейти в пошукову систему Google, переконатися, що ми зайшли в свій обліковий запис. Так, ось він в мене є зайдений, так. І далі нажати на елемент додатки Google і вибрати елемент, який називається Google Диск. Або ж, в свою чергу, можна просто в пошуковику Google прописати Google Диск. Тобто ці всі завдання, вони будуть, в принципі, рівнозначними, і ми також можемо ці елементи робити. Давайте додамо якийсь рандомний фон і рандомного персонажа. Так? От є в нас такий проект. От, і я думаю, цього достатньо. Для того, щоб зберегти цей проект на своєму комп'ютері, нажимаємо файл, Save to your computer. Так, і чекаємо, поки цей проект буде завантажений. Ось він в мене є в завантаженнях, зберігся. Далі нам необхідно перейти на Google Диск. Так, в мене якраз він в цей момент приблизно завантажився. Ну, на цьому диску в мене ще нічого немає. Ми за потреби можемо створити елемент, в якому в нас має зберігатися папка. Так, тому зберігатися проект Scratch. Тому нажимаємо "Створити" і тут вибираємо елемент "Нова папка" і називаємо проєкти Scratch. Так, є "Створити". От, в нас появиться дана папка, і далі ми можемо в цій папці вже безпосередньо зберігати наш проект. Тут заходимо в папочку цю. А тепер питання про те, як додати наш проект Scratch, який ми зберегли, в цю папку. Для цього, знову ж таки, нам необхідно нажати плюсик, "Створити" і вибрати елемент, який називається "Завантажити файл".
Далі переходимо в місце, де в нас зберігається наш проект Scratch, ось він у нас, і нажимаємо кнопочку "Відкрити". І тоді цей проект буде завантажено. Також можна перетягнути файлик, який нам потрібно, в вікно Google Диска, і, в принципі, також це буде працювати. Це перший варіант, так, як зберегти. Так, і тепер ми, зайшовши на Google Диск на будь-якому пристрої, зможемо собі цей проект використовувати. Тепер щодо того, як проект зберегти на комп'ютер. Для цього нам на ньому потрібно просто клікнути праву кнопку мишки і нажати кнопочку "Завантажити", і він, в свою чергу, вже буде завантажений на ваш поточний пристрій. Також ми можемо цим проектом поділитися за допомогою Google Диска і його посилання. Як ми це можемо зробити? Для цього нам потрібно зайти в папку, де знаходиться наш проект. Далі клікнути правою кнопкою мишки на елементі, на якому ми хочемо надати доступ. Це може бути папка, може бути сам проект. Так, ось нажимаємо праву кнопку мишки. Далі вибираємо пункт "Надати доступ" і вибираємо елемент "Поділитися". Після цього в нас відкривається елемент з параметрами доступу. І ось тут саме головніше, в нас тут по дефолту стоїть обмежений доступ, тобто його можуть мати лише певні користувачі. Нам потрібно це значення "обмежений доступ" змінити на посилання усіх, хто має посилання. Змінюємо. У нас оновлюється статус. Тут далі йдуть режими, в яких можуть працювати. Так, переглядати це тільки користувачі зможуть дивитися, коментувати вони зможуть додавати коментарі і редагувати зможуть редагувати цей елемент. Для того, щоб у вас там не було ніяких якихось моментів, так, то ми лишаємо режим "може редагувати", так, щоб ніхто там не може переглядати, верніше, щоб ніхто не підредагував ваш проект. Далі вибираємо "Копіювати посилання". Посилання буде скопійовано, і тепер користувач можна сміливо його відправити будь-якому користувачеві. Так, якщо ми перейдемо за цим посиланням, в нас відкриється сам проект і буде доступна можливість його завантаження і також використання в своїх там якихось цілях. От у мене проект відкрився, і тут, нажавши кнопочку "Завантажити", я знову ж таки можу його завантажити. Після того, як ми ці всі дії зробили, нам потрібно буде просто натиснути кнопку "Готово", і, в принципі, ми вже з цим завданням справилися. На цьому поки що все. Дякую за увагу.